Ми з вами будемо використовувати спочатку. Згадаємо, як користуватися Word. Я думаю, всі в школі вчили, вміють, але все ж таки ми з вами розглянемо різні функції, які ви, ну, майже сто відсотків не, не використовували. Які ви знаєте, що вони там ніби є, але ви ними не користувалися, але вони зручні і допоможуть вам в подальшому набагато легше робити е, звіти, лабораторні протоколи з лабораторних робіт, е, з курсових робіт проєктів і так далі. У нас буде декілька занять всього з функцій Word, потім у нас буде заняття з Excel одне, і далі буде контрольна робота. Практичні заняття в нас з вами будуть проходити в такому вигляді ознайомчому. Я вам буду щось показувати, ви в себе на комп'ютерах будете пробувати це все виконувати, користуватись. А потім, коли на контрольній роботі всі функції, які ми з вами будемо розглядати, дівчата, не заважайте. Виключи, Маша, будь ласка, пишіть. Прошу вибачення, буду відволікатися. А, на контрольній роботі все, що ми з вами розглядатимемо на практичних заняттях, обов'язково потрібно буде використати. Тобто, якщо навіть у вас там, ну, в принципі, ніби як конкретно буде перелік того, що треба зробити, але е, якщо навіть щось там не зазначено, його треба використати, бо для цього ви вчите це, практикуєтесь і е, в контрольну роботу пишете. Оцінюватимуться лише контрольні роботи, практичні заняття не оцінюються, тобто комп'ютерні практикуми, я вам за це оцінку ставити не буду, що ви, е, якщо ви тут здавати мені нічого не потрібно буде. Але для того, щоб розібратися і далі використовувати, то потрібно бути. Зараз.
Ті, хто не мають там племінників або маленьких дітей, ну, не зрозуміють, але ті, хто мають, вони зрозуміють, що це типа, це нормально.
Взагалі-то в мене по плану сьогодні була е, нормальна робота, <laughs> нормальний робочий день, але ж ніхто нікуди не пішов, так.
Та ми розуміємо, але з тривогою, да.
А, тому буває, буває таке, і вони ще й хворіють час від часу, тому буває по-різному. Але я надіюсь, це на роботу на нашу з вами не буде дуже сильно впливати. А, і а, далі На всякий випадок у вас в, в Google Class є відео, на які ви можете також переглядати. Я там готувала частково якусь, можливо, вони будуть нуднуваті, ну, подивитись, кому вони зайдуть, не зайдуть. Бо коли, минулого року теж, коли був час, коли було з електрикою перебої, ми ці відео якось намагалися студентам готувати. І якщо буде повітряна тривога, ми з вами не маємо права також працювати під час повітряної тривоги, тому у вас є текстові документи для допомоги і є відео якісь також, які будуть допомагати вам розбиратися з певними функціями, з певними задачами. В класрумі у вас викладені теми практичних занять, там є інструкція повноцінна, я надіюсь, більшість з вас вже подивилися це, але хто не подивився, подивіться. Тут дуже класно Роман Михайлович зробив структуру курсу і пояснив, що тут є. Загальна інформація, є така вкладка. І в загальній інформації чудово розписано, як, як користуватися цією платформою, що тут де в яких розділах є, і е, ніби як все зрозуміло має бути. Також тут є силабус дисципліни. В силабусі є перелік практичних занять е, і структура того, коли у вас будуть контрольні роботи. От зараз у нас з вами вступне заняття, ознайомче, на якому ми поговоримо про структуру курсу, що ви будете робити, про всі якісь такі нюанси, які у вас запитання з'являться. А далі у вас будуть практичні заняття і контрольна робота. Контрольна робота, вона також розрахована на виконання під час практичного заняття. Ми будемо її надсилати індивідуально кожному студенту. І для того, щоб ви отримали контрольну роботу, вам потрібно себе назвати правильно. Я просто продемонструю, що у нас тут є різні студенти, і повинна на ім'я бути записана саме спочатку група, потім прізвище, ім'я. Якщо записана група в кінці, погано, ну, але ми, можливо, знайдемо швидше за все вас. Якщо у вас просто написане ім'я або просто прізвище, вибачте, але вас тут дуже багато, всі, всі групи з усіх кафедр, тому дуже складно буде видавати завдання на контрольну роботу. А контрольних робіт у нас багато, у нас шість контрольних робіт, з них вони всі оцінюються окремо, видаватися будуть окремо. Давайте повернемося до силабусу, який ми дивилися. Кожна контрольна робота буде як перевірка знань з практичних занять, як ви засвоїли, і виконання певних завдань. Видавати будемо згідно розкладу і часу ваших практичних занять, конкретно вашої групи, на конкретному занятті. Якщо буде повітряна тривога, ми з вами перенесемо або подовжимо час для виконання.
контрольної роботи, то вже будемо дивитися по ситуації. Е, є тут е, ер ес о, згідно якого ми будемо оцінювати контрольні роботи. Є перші дві контрольні в десять балів оцінюються і чотири інші в п'ятнадцять балів. І буде ще модульна контрольна робота на двадцять балів, яку вже даватиме вам лектор окремо. Загалом за семестр можете набрати сто балів. Всі студенти, хто вчасно все буде виконувати, отримає свої максимальні оцінки. Тому я надіюсь, що всіх буде все добре. Якщо будуть якісь виникати питання, ви завжди можете перепитати. А, тому, в принципі, не має бути з цим проблем. Далі, після того, як ми завершимо офісні програми Word, Excel, ми перейдемо до, з вами до вивчення математичних редакторів, математичних програм для розрахунків. Будемо з вами користуватися MathCAD. Це програма, яка використовується для математичних розрахунків. Вона має дуже такий гарний функціонал, там можна проводити, порахувати будь-що з будь з прям, ну, величезні складні е, формули, алгоритми, задати і порахувати і дуже швидко. Але вона має якісь свої особливості в, в пунктуації. Тому ми з цим розберемося, як там що задавати, як її використовувати, як в ній, як, яким чином вона може вам допомогти, щоб ви потім нею користувались. І потім перейдемо до MATLAB. Це саме теж така дуже гарна програма, яка допомагає в побудові графіків, дослідженні різноманітних процесів, стаціонарних. Ну що таке? Маш, дай мені пульт. Зараз хвилиночку. Ну так давайте я заняття закінчу і потім будете сперечатися. Зараз посидіть тихенько, будь ласка. У мене три заняття має бути, тому давайте тихенько. Тому що робочий день. Так, і перейдемо до MATLAB. Там у нас найбільше лаборато... буде найбільший об'єм роботи, саме буде присвячений вивченню MATLAB. Що говоримо, тепер говоримо з приводу самих програм. Я надіюсь, у більшості з вас вже стоять на комп'ютері Office, Microsoft Office, Word, Excel. Якщо в когось немає, ви можете або встановити, яку, власне, оберете, або ж е, можете використати, ну, якщо ви не хочете ніяких ламаних програм ставити, а хочете ліцензовану, то можна скачати Office триста шістдесят п'ять, це е, студентську версію, доступну.
Зараз, вибачаюсь.
Ярик, в тебе просто немає менших братів, сестер або племінників. Типу, допустим, Саня, він розуміє, типу, що, ну,
Були, були цей молодший брат, двоюрідний.
а, ну, двоюрідні.
Так, ну, так, такі, такі справи.
Та нічого, то все, все нормально.
З приводу ліцензій. Якщо ви хочете використовувати, скачати ліцензовану студентську версію Офісу триста шістдесят п'ять, я там а, надсилала, а, ну, якщо ви не маєте пошти ел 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 ка пе і ю а, це тобто джимейловська пошта, а, але підв'язана під наш університет. Для того, щоб скачати студентську версію, вам не потрібно подавати заявки в ка пе і ніякі, вам достатньо отримати цю пошту, або якщо ви її маєте, зайти на сайт офісу, і я там посилання, здається. Кому потрібно буде посилання, напишете мені, я вам посилання надішлю, і там просто ту пошту вводите ка пе ішну саме, та що ел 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 ка пе і ю а, і далі заповнюєте свої дані і качаєте програму. Вона, в принципі, її можна використовувати онлайн. Зараз я вам ще е, покажу. Вона має отакий онлайн-вигляд, тут є застосунки онлайн. Ви можете їх собі встановити на комп'ютер, на свій. Єдине, що я по функціоналу не можу перевірити, бо в мене інша версія на комп'ютері стоїть, але в онлайні от вона може мати візуально не відрізняється. Єдине, що деякі функції просто спрощені або по-іншому налаштовуються трішки. А загалом тут можна виконувати все те ж саме, всі роботи, в принципі, які ми будемо розглядати, можна буде виконати, використовуючи цей онлайн, цю версію. Тому, кому потрібно, можете мені написати, я вам посилання просто на сайт конкретно вже на там, де закачувати цей офіс, надішлю. Якщо у вас немає своєї пошти в домені ка пе і, ви просто мені теж, я надіслала в чат по інформаційним технологіям інструкцію, там заповнюєте форму і вам на пошту пришлють на, пришлють ваш логін і пароль, і вам потрібно буде просто зайти в Google під тим, під тією поштою. Досить, якщо у вас немає цієї пошти, це досить зручно використовувати її в навчанні. По-перше, ви можете через неї перепідключитися до класу а, і переназвати себе таким чином, як вам потрібно для навчання, так, а не свою особисту пошту. І плюс там це повноцінна джимейловська пошта, де є диск для зберігання інформації об'ємний, ну так як зазвичай, як ваша пошта. І надалі не засоряєте свою, користуєтесь для навчання в навчальних цілях саме цією поштою. Тому рекомендую. Е, так, що ще хотіла сказати? А, Mathcad. Mathcad програма, у нас ліцензії на неї немає, а, тому е, я не можу вам надати якусь там ліцензовану версію, але в них на сайті вони додають для доступу місячну пробну версію цієї програми. Нам для того, щоб з вами з нею ознайомитись і побачити її можливість її використання, нам цього місяцю буде достатньо, тому що у нас буде в межах місяця всі практичні заняття і контрольну роботу ми з вами пройдемо. Звичайно, ті студенти, які хочуть відкласти на останній момент і писати контрольні в самому кінці семестру, їм доведеться там, не знаю, взяти, скачати під іншою поштою ту пробну версію і е, далі працювати. Але для спроби покористуватися нам буде достатньо цією пробною місячною версією. З приводу ліцензії на MATLAB, е, вона є також, мені студентська, мені здається, версія. Ну, я вам тоді вже ближче до того часу, коли ми будемо її використовувати перед встановленням заздалегідь, я вам вже тоді сама розберусь і вам поясню, як там її краще використовувати. А, так, а, контрольні роботи пишуться одноразово, не переписуються. Єдине, що можна, це якщо ви її не написали вчасно або не писали і не здавали взагалі, ви можете написати, там, що ви хворіли, підтвердити, що ви хворіли, чи якась важлива причина у вас була не писати контрольну, і отримати завдання в інший день, іншого варіанту і своє індивідуальне завдання. Якщо ви хочете підвищити свій бал, а погано контрольні написали, у вас буде можливість переписати одну єдину контрольну роботу в кінці семестру. Тому можна на підвищення балу по контрольній роботі. Тому намагайтеся все вчасно робити. Читайте завдання також уважно. Про контрольну ми вже перед самою контрольною, там я вам коротенько поясню, що там буде. Перед кожною контрольною буду пояснювати. Так, що ще хотіла сказати, на чого, на що звернути увагу.
Зустрічаємося ми з вами кожного разу згідно розкладу. Тут в, на Google Meet всі питання пишіть, або якщо вони стосуються загально, всіх можуть стосуватись студентів, пишіть в загальному чаті, або якщо якісь там індивідуальні питання, звичайно, пишіть мені в особистих повідомленнях в Телеграмі. Так, що ще? Давайте перевіримо, хто сьогодні у нас тут присутній. І заодне познайомимося ще ближче. <laughs> Болсуновський. Якщо прізвище буду називати невірно, ви мене виправляйте, будь ласка. Є, немає? Немає. В'юнник?
Я тут, тут, тут.
Є. Горай. Делепенюк.
Є.
Угу. Донець.
Є.
Думанський.
Є.
Діденко.
Є.
Жоров.
Є.
Калужський.
Є.
Кобзар.
Є.
Коваль.
Є.
Костецький.
Тут.
Кушніров.
Є.
Угу. Кіріс.
Є.
Левченко.
Є.
Мочалова.
Є.
Петраковський.
Є.
Резвін.
Є.
Скри... Скрипець.
В нього сімейні обставини.
Угу. Сімаков.
Є.
Червоний. Шевчишин.
Є.
І Шпиченко.
Є.
Є. Так, чудово. Рада з вами познайомитися. Скажіть мені, будь ласка, чи є до мене питання організаційні, чи пропозиції? Так, червоний є, бачу, мікрофон не спрацював. Добре. Є до мене питання?
Немає, я думаю.
Наче нема.
Немає. Добре. Якщо будуть з'являтися, пишіть, не забувайте, не бійтеся. А, так, сьогодні в нас з вами ознайомче заняття. Я думаю, якщо у вас питань немає, ми можемо з вами його завершити. Наступного разу вам на занятті потрібно, щоб у вас вже стояла програма. А, перший у нас буде Word, ми будемо його в ньому розбиратися, розбирати ті функції, які ви ще не, не вчили, не знаєте, можливо, або хто знає, то буде просто повторювати, дивитися те, що саме на що звертаємо увагу. Для чого ми взагалі користуємося цим Word і в ньому розбираємось? Тому що е, для того, щоб виконувати, ви все ж таки в вищому навчальному закладі вже вчитесь і будете готувати різноманітні матеріали на конференції, статті. Все це оформляється згідно певних вимог, жорстких вимог. Якщо ви їх невірно використаєте, невірно оформите ваш документ, і вам повернуть ваші тези на конференції чи статті, а так само і курсові роботи. Це все відно-, оформляється згідно певних вимог. Є стандарти України, які відповідають за звіти в науці, конкретно відповідно до того, і до цих стандартів і готуються ці всі звіти. Також дипломи, дипломні проекти, є певні вимоги до їх оформлення, а це або методичні вказівки, або теж згідно цього ж самого стандарту України, магістерські дисертації, це вважається вже як наукові роботи, вони оформляються вже конкретно згідно вимог. Тому е, треба розуміти, як ці вимоги використовувати, як їх читати, як в них розбиратися. Я вам підвантажила на, в класі саме стандарт три тисячі вісім, здається, дві тисячі п'ятнадцятого року, який дійсний і відповідає за оформлення звітів і вимоги взагалі до звітів у, в науці. Це не, не обов'язково, ви його маєте використовувати, коли там лабораторні робите, але коли є певні вимоги, оформити набагато простіше. Ви знаєте конкретно, яким шрифтом, яким розширенням, які межі поставити документу, який між, міжрядковий інтервал ставити і так далі. Тому в перших практичних заняттях і контрольній роботі ми будемо з вами розбиратися, використовуючи цей стандарт, як формувати певні звіти. Можете його переглянути також, ознайомитися, і потім ми, використовуючи його, будемо з вами створювати документи. Зараз не будемо з вами починати саме розбиратися з програмою, з певними функціями. Я хочу, щоб вони у вас стояли. Тому, будь ласка, до завтра постарайтеся, як у кого немає, встановити. Я розумію, що дехто користується там іншим, іншою операційною системою, можливо, кому, в когось не стає цей офіс, Можливо, комусь він незручний, не подобається, але вам потрібно, щоб він у вас все ж таки був і щоб ви ним вміли користуватись. Тому або онлайн-версією, або на комп'ютері. Тому до завтра, будь ласка, намагайтеся встановити, а я вже завтра точно, коли знатиму, що в нас з вами заняття, ми з вами зробимо зустріч і будемо працювати. А сьогодні ми зараз з вами зробимо перерву і о другій п'ятнадцять почнемо з вами комп'ютерну графіку. Добре?
Добре.
Так, так.
Або, ну дивіться, якщо ви хочете, ми можемо з вами зараз, ну, це перші оглядові такі заняття, ми можемо з вами зараз їх провести.
Ну, давайте, давайте, перепрошую, що перебиваю, давайте краще зараз, я думаю, всіх це влаштує.
Ну, давайте зараз.
Краще буде зараз, чи все ж таки зробимо перерву?
Так, так, так.
Зараз, звичайно.
Давайте зараз.
Так, давайте зараз.
Краще зараз. Давайте зараз. <laughs> Давайте зараз. Так. А, комп'ютерна графіка. Ми з нею з вами будемо зустрічатися так само часто, як і з інформаційних технологій. Єдине, що там ми будемо з вами вчитися створювати моделі. Це не креслення, не інженерна графіка. Ми з вами будемо вчитися створювати тривимірні деталі, тривимірні складання, креслення. І поступово, починаючи з першого, з першого заняття, будемо вчитися кожного разу нові, нові, нові функції цієї програми використовувати. Чим ми будемо користуватись? Ми будемо використовувати програму SolidWorks. Ця програма використовується саме для, вона має великий функціонал і використовується для різних різних завдань. Там є базова, базовий перелік функцій, а є додаткові надбудови, які вже використовуються для моделювання, для навантажень, для листового, використання листового металу, для друку на три де принтерах і так далі. Там є дуже багато всього додаткового. Ви зможете ті функції додаткові також вчити, але вже на інших предметах, на вибіркових дисциплінах далі, як будете обирати те, що ви хочете. Подібних програм є багато. Насправді, для створення тривимірних моделей є дуже багато програм. Вони подібні по використанню, по функціоналу базовому, по логіці побудови моделі вони всі схожі. Тому, наприклад, якщо ви користувалися або вже мали